Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні я прокинувся, одягнувся і пішов до школи. Дуже довго йшов в школу. Я прийшов і подивився на школу. Вона була гарною.
Видео. Всем привет, подписчики.
Привіт! Зайшов в свій клас. Побачив, що на першому уроці показують новини. Всім привіт! Це Назар ТВ, а його ведучий. Сьогодні ми попитаємо у людей, як вони пройшли сьогоднішній день. Добрий день! Сьогодні на шоу Назар ТВ. Розкажіть, який у вас сьогоднішній день?
Ква. Ну все.
Ну, ясно, пішла реклама. Потім я вирішив піти в туалет. Та ти що, капець красавчик. Повернувся в клас і подивився на своїх однокласників. Однокласники були, як завжди, по кайфу. Я почав думати, як звалить звідси. Закінчились два уроки, я пішов їсти. Я хаваю. Потім уроки закінчились, я пішов додому. Прийшов додому і ліг спать. Йо, пацани, всім скажіть привіт!
Привет!
Є.